Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий у нас розпродаж, скажімо так, пов'язаний він з тим, що ми вирішили займатися суто М Т З, тобто з вісімдесятого до вісімсот дев'яносто другого без балочного мосту. І оці от ю ем зет, Т сорок, знову ю ем зет, ми вирішили позбавитися від цих позицій, тобто вивести з нашого асортименту і е, вирішили розпродати ці всі залишки. Е, Давайте пройдемося. Так, ю ем зет у нас здвіжне скло на праву дверку, велику кабіну. Отаке воно з алюмінієвого профілю воно виготовлено. Скло, от частина, бачите, ота, ну, буде вона праворуч у вас під правою рукою. Воно здвигається назад. Отут отакий фіксатор, він же ручка, щоб здвинути вперед-назад це скло, воно от половинка здвигається. Оце воно коштує у нас зараз дві тисячі шістсот гривень. Є тільки, наголошую, є тільки одна одиниця, тільки на праву дверку. дві тисячі шістсот гривень. Потім Т сорок дві тисячі двісті гривень. Це у нас на ліву сторону, ну, тобто його перевернути потрібно. От якщо перевернути, зараз я вам покажу. Так, отут бачите, як ми відрізняємо. У нас завжди оцей сток, він знизу буде. Тобто, якщо ми встановимо знизу і зовні він повинен бути. Отак воно встановлюється, тобто це ліва. Це у нас у кабіну Т сорок воно встановлюється. дві тисячі двісті гривень воно коштує. Це таке скло. Так, також одне і тільки ліве залишилося. І декілька у нас ще залишилося, там п'ять чи шість їх. Це у нас на ліву сторону ю ем зет мала кабіна. Знову таки, це не у двері, це у нас воно бокове скло таке. Так, дві тисячі сімсот гривень вартість. Ну, можливо, буде наступного разу знижена вартість, але ну, поки що дві тисячі сімсот. Так, ю ем зет, мала кабіна дві тисячі сімсот, Т сорок дві тисячі двісті, ю ем зет велика кабіна дві тисячі шістсот. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також хочу нагадати, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, можете зв'язатися з перевізниками і замов-, замовити у нас товари, які вас цікавлять. Дякую вам за перегляди, на все добре.